Християнами, а матері визначалися мудрістю, побожністю і дбайливістю, і у вихованні дітей заохочуй багатьох з нашого народу до життя досконалішого, до святості, поклич багатьох у кожному поколінні до святого чернецтва, до геройських жертв за справи церкви і українського народу. Просвіти всіх нас, нахили наші серця, щоб усі ми якнайкраще пізнавали і цінили святу нашу віру і, визнаючи її, відчували себе щасливими, були у вірі твердими, хоч би треба було понести і мученичу смерть, та щоб за законами святої віри упорядкували своє життя. Благослови також дочасне добро нашого народу, дай йому волю, щоб він міг вільно розвивати тобою дані таланти, обдаруй його правдивою, незіпсованою просвітою, благослови його працю на всіх ділянках розвитку науки, мистецтва і добробуту, та благослови всіх і все, і нас, що ми тут зібралися для наших меморіальних заходів, щоб наш народ, живучи мирно та щасливо, міг добре тобі служити, а з твоєю допомогою одержати вічну небесну батьківщину.